Я ще хочу звернути вашу увагу, як Надя написала, де воно. Форма звертання «Святий Отче». Святий Отче звертаються до Папи Римського. <laughs> Такий в нього є форма звертання. А до мене просто отець Василь. <clears throat> А то мені ще корона виросте, я буду тут, знаєте, буду думати, що я Папа Римський. <laughs> Дякую щиро всім вам за теплі, добрі слова. Нехай Бог вас благословить. І я ще хотів зачитати. Ай, щось я не то нажав. Ні, тут задали були запитання, і я зрозумів. <clears throat> Запитання. Я вам так скажу, є запитання, які я не буду озвучувати, через те, що я вважаю, що їх не треба озвучувати. Бо вони подані в такій формі, в якій можуть там, ну давайте так, наприклад, так? Все пропало, знаєш, все зрада, зрадонька. Як ви, отче, на це дивитеся? Я таке не буду відповідати. Це не до мене. Це до вас. Бо якщо ви бачите зраду зрадоньку, то цю зраду зрадоньку роблять ті, кого ви вибрали. А якщо ви ще не зрозуміли, ми живемо в демократичній державі. А демократія – це є закон більшості. Якщо більшість людей вважає так, значить меншість має підчинитися. Такий закон демократії. Інакшого нема. Є ще закон автократії. Це коли один приходить і каже, буде так. І всі роблять. Ну, як в Росії, наприклад. Так? То є тоталітарні режими, нам таке не підходить. Демократія не досконала система управління, але на даний етап саме ліпша. Бо тут враховується думка людини. І сьогоднішня влада, слава Богу, прислуховується до думки народу. Це дуже добре. І тому, якщо питання якісь будуть такі, які мені не подобаються, я їх не буду зачитувати. Так що <clears throat> маєте своїх депутатів, все, що стосується держави, всякого там цього всього устрою, це туди. Не треба мені моїми устами, розумієш, вирішувати якісь не пойми які питання. Так.
Також все, що стосується військових, особистих речей, особистих відносин, я також дивлюся, котре треба озвучувати, а котре не треба. Так само раджу вам. Якщо є якісь речі, які можуть принизити або зневажити наших військових, краще мовчіть. Можете допомогти – допоможіть. Можете вирішити то питання, щоб це воно не стояло так остро. Вирішіть. Якщо не можете, не лізьте і не розносіть сміття по цілій Україні. Іде війна. Кожен, хто зневажливо ставиться до наших військових, він працює на ворога. Навіть якщо наші хлопці що зроблять не так або ще щось. Це наші хлопці. І тому за військових або добре, або ніяк. Скінчиться війна, будемо все розбирати, кому медалі, кому там, що там. А зараз ні. Зараз ні.